Після початку повномасштабного вторгнення росіян начальниця відділення розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи Житомирського районного управління поліції Людмила Сотніченко разом із колегами займались пошуком та ідентифікацією загиблих військовослужбовців. Їх тіла привозили з півночі Житомирщини та Київської області.
Так як київляни, наші колеги, просто не встигали опрацьовувати з київської території загиблих військових, привозили до нас сюди. І ми вже, я своїми колегами, а також колегами, я їх уже так називаю, завжди називала судово-медичними експертами, кожен день зранку до вечора проводили розтини загиблих військовослужбовців. Бували такі дні, що судово-медичні експерти до 30 чоловік в день проводили розтини.
Людмила говорить, що слідчі та лікарі працювали цілодобово.
Лікар судово-медичний експерт проводить безпосередньо сам розтин, а слідчий, який при ньому, йому допомагає в цьому, а також письмово описує всі пошкодження. Вилучає одяг, речі, описує травмування, виписує необхідні процесуальні документи, постанови на розтин, формує цей пакет документів.
Доставляли і окремі частини людських тіл для подальшої ідентифікації, розповіла Людмила.
Таких фрагментів, коли неможливо ідентифікувати було людину, у нас надзвичайно багато. Були такі дні, коли військові і волонтери привозили буквально на покривалах цілі покривала останків різних, вони були роз'єднані, в деяких там до 50-100 фрагментів. І також по цим фрагментам ми проводили відповідні розтини, відбирали фрагменти для ідентифікації, а тобто для проведення судової молекулярно-генетичної експертизи.
Найважче у цій роботі, говорить поліцейська, це сповістити родину про смерть їх близького.
І зачасту мені приходилось телефонувати рідним і от вперше повідомляти. Це саме важче, що мені приходилось робити за час цієї війни. Це повідомляти в основному матерям про те, що їхня дитина, чоловік чи батько загинули.
Людмила розповіла, що з дитинства мріяла працювати в поліції, беручи приклад зі старшого брата. Декілька років працювала в Одесі, згодом повернулась до Житомира, аби бути ближче до мами Валентини.
Мама по професії фельдшер-акушер все життя пропрацювала в медицині, і я також зараз в своїй діяльності з цим зв'язана дуже багато і завжди також хотіла в цьому напрямку десь якось працювати і якось реалізуватись. І, власне, це так і вийшло, тому що моя професія зараз безпосередньо зв'язана з медициною.
Я маю на увазі злочини, які я розслідую і розслідує мій особовий склад, вони дуже пов'язані з медициною. Так що я скажу, що я десь і реалізувалась в цій медицині і в маминій професії.
Людмила самостійно виховує доньку і сина, вважає їх своєю найголовнішою підтримкою.
14 років Владислав і 13 років Тетяна. Мотивація повинна бути одна – жити заради своїх рідних і близьких. Тому що, знаєте, як я завжди кажу і буду завжди притримуватись такої думки, тому, хто загинув, завжди легше, кого нема, чим тому, хто залишився. І щоб у них не було того розпачу, тієї болі, треба триматись за життя.
А хто вам допомагає триматися?
Мої діти, <laughs> я живу ради них. <laughs> Да, і все роблю заради них. Вони моє натхнення, моя підтримка. Все тільки заради них.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.